Zungo zungo go zungo zen. Asylum go kill them again.
Ова, брат, як діла, що ти?
Здорово, брат. Нормально, нормально, а ти як?
А що, як ти відносишся до ФНАФа? Серіал ФНАФ, фільм.
Ну, така собі така.
Тобі не нравиться?
Не нравиться.
Чуєш, а ти не офігел, дурачок?
Чуй. Ти офігевший дурачок. Пішов ти в сраку, чурачок.
Та що, іди в сраку.
А, давай.
Давай, давай, на. Давай.
Блядь, знаешь, хуйня, сука, на Да.
ФНАФ хуйня? Я повністю з вами згоден, і я можу вам з цим допомогти.
Допоможіть мені. Мені потрібно, щоб ви побили одного чела.
Дивіться. Добре, я можу вам допомогти з цим. Приходьте на адрес.
Хорошо.
Ви домовлялись?
Да.
Доброго дня.
Добрий день, я прийшов обсудити план.
Давайте. Що ви можете мені запропонувати?
Заріжте його ногу.
Добре, але...
Побийте його, убийте його, заряжте.
Але дивіться, для цього мені потрібне знаряддя праці, яким я буду вбивати.
Я вам його предоставлю.
Добре, домовились, коли ви його предоставите? Мені не треба фух, ви, ви розумієте, що я дуже поважна людина і я не можу чекати аж двадцять хвилин.
Через двадцять хвилин. Тримай зброю, воїн.
Оу! Це меч дві тисячі Pro! Дякую, з вами приємно мати справу. О, доброго дня.
Добрий день. Я не бачу такого хлопця ззаді купи.
Здається, так, бачив. А що?
А мені треба його.
Зрозумів, зрозумів. Ну він пішов кудись туди, он туди. Да, да.
Да, хорошо.
Ой, блин.
Та йди! Та він ходить! Та він ходить! Та він ходить!
Ну, але дуже приємно мене стало.
Що в мене тут происходит? Що тут происходит? Де він? Де він?
Він туди пішов.
Де він? Де він? Де він? Де він? Де він? Де він?
Туди пішов.
Де він? Куди?
Туди пішов, туди, туди.
Сюда, пішли, пішли, давай, на, давай, давай, давай. Де він? Що ти зробиш? Де сюди?
Не вбивай, не вбивай.
Ха-ха.
Не вбивай. Подумай, я твій друг, не треба. Не вбивай.
Все. Тобі. Ба!
Послухай, ти про це пожалієш.
Нет.
Ні, ні, ні.
Нет.
Я не той, хто тобі потрібен.
Нет. Нет.
Ні, я не той, я не той, я не той.
Нет.
Послухай, не треба, не треба.
Що ти такий? Що? Що? Що?